Вітаю! Сьогодні ми поміркуємо над не дуже приємною темою, але обдумати все це має кожен з нас. Уявімо, що Росія повністю окупувала Україну від Донбасу і до самого Ужгорода. Неважливо, як саме це сталося, але факт є фактом. Перед початком хочу наголосити, що для того, аби ми навіть не думали про такі речі, потрібно донатити тим, хто захищає нас на фронті. Тому прямо зараз знайдіть якийсь нормальний збір і допоможіть тією чи іншою сумою. Дякую також тим, хто підтримує мою діяльність, але Збройні сили то першочергово. Отже, одразу хочу присікти твердження, що Росія не хоче окупувати Україну, що вона залишить якусь маріонеткову державу або просто забере частину територій і дозволить Україні жити як вона хоче. Так от, вам уже сказали, що Україна – це помилка історії, яку створив Ленін на історично російських землях. А отже, її не має існувати. Що українці – це русські, а українська культура і мова частини російської, тому це все має бути типу єдиним, а все українське існувати десь собі окремо не може. Проросійська Україна неможлива, як і співжиття з таким народом і урядом, тому Путін, що так і марить увійти в історію як великий правитель-завойовник, не дозволить існувати Україні в іншому виді, окрім як у складі Росії. Бо в окремій українській державі реваншизму не минути, а ще одну потенційну війну з Україною своїм наступникам він залишати не хоче. Тому якби російська армія повністю зайняла Україну, то очевидно вона б там і залишилася. Думаю, зрозуміло. Ну, стосовно долі України під окупацією. Почнемо по порядку. Першим ділом український уряд евакуюється і опиниться десь в Європі, як, власне, і мільйони українців. Кордони, ясна річ, вже ніхто не закриватиме, тому, на мою суб'єктивну думку, виїде 50, може 60% населення України. Ті, хто залишаться, значною мірою це пенсіонери, загалом поділяться на два типи. Ті, хто вестимуть партизанську війну проти окупантів, і ті, хто з окупацією змиряться. Невелика частина останніх буде колаборантами, але в основному заляканий народ косо дивитиметься на москалів і сподіватиметься на кінець російській окупації, намагаючись якось прожити в цих умовах. Ну а що ж робитиме Росія? Першим ділом вона зробить те, що зробила будь-яка країна-окупант. Почне тотальний терор. Москва придушить партизанський опір у цій нерівній війні з величезними жертвами. Сотні тисяч буде вбито, закатовано або запроторено до в'язниць. Подібна участь чекатиме на військових, що залишилися. Не жалітимуть нікого, бо це вам не війна між імперіями, як у Першу світову, коли для солдата мотивацією воювати була можливість отримати теплий кітель і пайок. Тому до переможеної армії ставилися навіть зі співчуттям, як до невинних вчорашніх хліборобів. Сьогодні ж у нас сотні тисяч ідейних людей і добровольців, яким москалі пригадають кожен шеврон, кожен пост про орків у соцмережах. Терор не мине і їхні родини, як не минув родини учасників АТО на окупованих територіях. Не дозволять спочити й тим, хто вже відійшов на той світ. Всі ті військові кладовища з українськими прапорами над могилами. Їх просто осквернять, як вже оскверняють могили загиблих учасників АТО в умовному Бердянську чи Маріуполі.
Кадри вставити, на жаль, не можу. Терор торкнеться кожного, окрім ждунів. Притому не обов'язково, що кожного одразу. Ви можете собі жити, і поки Росія зміцнюватиме свою владу в Україні та показуватиме, як вона начебто відновлює міста і так собі мотатиме час, то потім настане новий 37-й рік, і Миколі пригадають, що в 22-му він був у ТРО, закликав у Фейсбуці вбивати росіян і постив меми про Кадирова. Миколу відправлять на підвал. І це тільки про силовиків. А як же нові сусіди? Україна, яку більшість українців просто кинули або загинули за неї, потребуватиме мільйони робочих рук, необхідних хоча б для того, щоб життя в Україні підпадало під рамки поняття цивілізація. І ці мільйони приїдуть саме з Росії, тож національний склад нашої країни кардинально зміниться. Бо Москві не те, щоб плювати, чи житимуть тут Тараси, їй безумовно буде краще, якщо тепер Україну населятимуть повністю лояльні ваньки-переселенці. Збудуться мрії тих, хто радів, коли українцям відрізали голови. Вони отримують чужі квартири в Одесі біля моря. А у Миколки з умовних Броварів під Києвом з'являться нові сусіди – Чоткий Мага з Дагестана і Тоджік Абубакр, а ще декілька Ванюк і Кірюшек, вчорашніх СВОшників. Мага, наприклад, ще нещодавно жив у Маріуполі, але йому там не сподобалося. Вгадайте, як вони ставитимуться до Миколи? Правильно, як до представника переможеного народу, народу лузера. І вони знущатимуться над Миколою, бо він для них не більше, ніж хохол. І кому ти поскаржишся? Участковому? Так участковий тепер місцевий колаборант, який пам'ятає всі діяння Миколи і всіх, хто залишився.
Ти що кричав тільки що?
Я нічого не кричав.
Настя.
Та не розказуй, ти кричав.
Я не кричав.
Я заходила в магазин, ти мені сказав: "Слава ЗСУ".
Рот закрий, отой балакай старший. Росія, я люблю Росію, Росія навіки.
Слава Росія, Росія, Росія навік.
Це твої нові співвітчизники, Миколо. А старих, наприклад, азовців, проведуть парадом на Червоній площі як полонених, після чого дадуть по довічному. Тепер трохи про національну політику. Бандера, Петлюра, УПА, Українська Народна Республіка? Забудьте, ви про такі речі навіть у жодній книжці не прочитаєте, окрім як у негативному ключі. Про пам'ятники і меморіали я взагалі мовчу, їх знесуть на погане слово. В Маріуполі знесли пам'ятник Сагайдачному. Чувак просто воював за одну державу проти іншої на початку 17 століття. Він не був ідейним націоналістом чи русофобом, але він символ антиросійського минулого. Так само забудьте про все, що пов'язано з Мазепою, Орликом, Дорошенком. Бачите ось цей гарний національний музей Голодомору. Ну, зроблять якийсь музей імені Сталіна, бо Голодомору не було, це видумки хахлов. Москалі закатають в землю всі ті меморіали з викарбуваними прізвищами загиблих голодною смертю, а такі меморіали знаходяться в кожному українському селі, що постраждало від Голодомору. Їх вже масово зносять на Херсонщині, Запоріжжі та Донбасі, а місцевим селянам залишається лише спостерігати, як трощать пам'ятники з іменами їхніх дідусів і бабусів. Максимум, що ви бачитимете, це триколори, пам'ятники Леніну і вулиці з назвами Героям СВО, Неподалік яких пастимуться буряти з москалями, щоб, не дай Боже, ніякий хохол не замурзав Ілліча фарбою. Про освітню програму в школах та закладах вищої освіти мені навіть лінь розказувати. Українська мова. У випадку повної окупації, закладаюся, в Україні створили б два нових федеральних округи: український або, можливо, малоросійський і новоросійський. Так от, в новоросійському окрузі про українську мову можна практично забути. Їй там існувати не дадуть, бо у росіян південь та схід України традиційно вважаються суто російськими землями з російською мовою та культурою. А от в центрі, а особливо на заході, певні права українській мові збережуть. В центрі залишать предмет української мови у школах, дозволять щось там писати на вивісках, не більше. На заході з цим буде більш-менш. А ще москалі в кращих традиціях для показухи спорудили б пам'ятник Шевченку, вдягли б якихось слабких розумом у жахливі шароварні костюми і дали б їм заспівати «Несе Галя воду», після чого гунділи б по всім каналам, что вот, а вы говорили, культуру и мову запрещать будем, а нет, видите, как красиво хохлы поют. Ну і загалом, який сенс нашої мови в Росії, якщо російська пануватиме над українською, та й сильно ти на вулиці нею не поспілкуєшся.
На заправку заезжали перед городом, перед Бердянском. Он: «Доброго вечера, прикладайте вашу картку». Я говорю: «А что ты со мной на украинском разговариваешь?» Ну, девка стоит. Я говорю: «Что ты со мной на украинском разговариваешь?» Молчит. Я говорю еще раз: «Что ты со мной на украинском?» «Я так хочу». Ну, хочешь, хочешь, ладно. Все, до ближайшего блокпоста отправили туда ДВКР, подвал. Welcome to Мариуполь, Бердянск. Вы увидите реально что-то новое. Вот такие базированные русские города. Уже сегодня мы их за 2 года почистили от говна хохлядского.
А що з українцями за кордоном? Через пару десятиліть, якщо Україну не деокупують, більшість з них забуде, хто вони такі. В 21 столітті дуже важко зберігати свою ідентичність, як, наприклад, майже 2000 років зберігали її євреї. Замість України тепер будуть два федеральні округи РФ з переважно російським населенням, а народ, який століттями жив на своїй землі, просто розкинеться по світу. Мабуть, саме такого майбутнього прагнуть нерозумні, які пишуть про Північну Корею і ниють через закриття кордонів. Або та сама коментаторка, якій немає різниці, під яким прапором жити. Коротше, думайте самі. На цьому я з вами прощаюся. Ставте лайки, пишіть коментарі і донатьте на ЗСУ. З вами був Дудл. Всім щасти і до наступної зустрічі.